Дела у прокурора, а у нас так. Делишки. Москва будет гореть огнем.
Дмитро брав участь в обороні Миколаєва та контрнаступі на Херсонському напрямку. Зараз чоловік відновлюється, займається з психологами реабілітаційного центру Т М С «Хаб Одеса».
Хожу уже шестую неделю, и я вижу по себе э, довольно хороший результат. У меня нормально начало работать когнитивное мышление, то есть в, скажем так, э, в мирной жизни. Потому что если э, в военной сфере я уже к этому адаптирован и привык, то там у меня все было в порядке. Вот. Вопрос к, там, вот, к мирной жизни.
В центрі розповідають, психологічну допомогу представникам силових структур та членам їхніх сімей надають безкоштовно.
Дуже велика є потреба саме в наданні психологічної допомоги. Це військовослужбовці, це ветерани, це їхні близькі, дружини, сестри, дочки. Окремо дівчата, наші психологині, роблять тренінги для військових, для членів їх сімей.
В центрі не просто надають консультації психологів, людей вчать, як правильно впоратися з кризовими ситуаціями, щоб в майбутньому робити це без допомоги фахівців та жити нормальним життям.
Основний запит – це такий нервовий стан, в якому вони приходять, і всі кажуть про те, що ну, наразі їх мучать нічні кошмари, флешбеки, це такий напружений стан, в якому проявляються деякі, там є, є такі прояви П Т С Р, да, про які ми також з ними працюємо.
Психологи кажуть, люди повертаються з фронту іншими, тож дуже важливо дослухатися до потреб військових та показувати, що на них вдома дуже чекали.
Якщо військовий готов спілкуватися, то треба уважно слухати військового і дати можливість йому розповісти все, що він хоче сказати, включаючи активне слухання. Варто уникати в розмові травматичні події. Якщо військовий не готов розказувати о тих травматичних подіях, які були, не треба їх питати. Бо рану відкрити дуже легко, але якщо ви не професіонал, ви її не зможете загоїти.
Звернутися до хабу можна через центри в Одесі та Києві. Також для тих, хто знаходиться в інших містах, є можливість записатися онлайн через соцмережі. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.